Ну що, друзі, перший пішов. 244-й G2 Донфенг вже зібраний. Хлопці виїхали, щупають, мацають, чи все працює, чи китайці там нічого лишнього йому не наставили, не зробили, не придумали. Бомбезний трактор по всіх позиціях, по всіх фронтах. Примусове, 24-очка, ай, дивіться, ну яка вона гарнесенька. От такий красунчик. Телефонуйте терміново, Артем уже готов його завантажувати і вести до вас. КМ, ой, не КМовський, ЗН 390 двигун. Трактор має 30 кінських сил. Чудовий тракторець, примусові циліндри, два диска, реверс, примусове. Все, що має бути в тракторці, все в цьому красунчику є. Ай, да гляньте, який красень. От то вже тракторець. Тому приїжджайте, телефонуйте, заїжджайте. В общем, робіть будь-що, але заберіть вже цього трактора додому, бо цей трактор вже дуже хоче до свого господаря. Він бомбезний. Міні-Агро Рівне до ваших послуг.